Більше семи мільйонів гривень я заробила на S M M, працюючи виключно з клієнтами на закордонному ринку. А це оплати, які отримують мої учениці, які прийшли до мене з повного нуля та опанували затребувану професію S M M-спеціаліста закордонного ринку. І ти можеш так само, без досвіду, без англійської, маючи лише телефон, причому неважливо який саме. Це може бути старенький Sony, як моєї учениці Варі, яка, до речі, прийшла до мене з повного нуля і за десять днів закрила свого першого іноземного клієнта на п'ятсот доларів. Для того, щоб самостійно досягти такого результату і вміти передавати його іншим, я три роки тестувала різні підходи до пошуку клієнтів, до розробки стратегії, до самої роботи з клієнтами. І зараз впевнено можу сказати, що маю те, що працює найкраще. В цьому відео я хочу поділитися з вами своєю системою, своїм покроковим планом дій, який допоміг і мені, і моїм ученицям заробити свої перші п'ятсот тисяч доларів в S M M вже за два-три місяці. Це відео обов'язково потрібно подивитись тим, хто хоче опанувати нову професію з повного нуля та отримувати стабільний, високий, контрольований дохід. Тим, хто втомився від роботи в наймі і хоче свободи в своїх діях, фінансах, рішеннях, переміщеннях, в усьому. А також тим, хто мріє працювати віддалено, не залежати від чоловіка, батьків, коханця чи ще когось, а просто насолоджуватися своїм життям, подорожувати та кайфувати. Обов'язково додивись це відео до кінця, щоб зрозуміти, як забрати чек-лист топ десять ніш для новачків в S M M. Там зібрані ніші, в яких можна заробляти навіть початківцям від семисот доларів. Ми з командою особисто проводили дослідження та відбирали матеріали, тестували, щоб надати все це вам і ви могли користуватись. Ну що ж, мене звати Ліза, я є діючий S M M-спеціаліст на закордонному ринку, а також власниця міжнародної маркетингової агенції. Зараз я впевнений спеціаліст, впевнений бізнес-леді з величезною базою знань саме закордонного маркетингу, бо вчилась я виключно в іноземних школах бізнесу та маркетингу. Зараз в мене є власний бізнес, в мене власна агенція, про мене пишуть в журналах, я можу подорожувати, насолоджуватись життям, не відмовляти в собі ні в чому. Я просто кайфую від того, що маю зараз. Але ви ж розумієте, що так було зовсім не завжди. Ще чотири роки тому я працювала на конюшні, в мене була зарплата ну, до десяти-п'ятнадцяти тисяч гривень, яка залежала від мене, від того, скільки е, стаєнь я приберу, скільки сіна я розвантажу, скільки діточок на коні я покатаю. І, звісно, це все був процент, який я отримувала. В той момент я, я була розгублена, я не знала, що я буду робити. В моєї мами, мені здало, здається, були оці найбільші страхи. <laughs> Вона, як вона мені в дитинстві казала, будеш коням хвости крутити. Отак я і крутила ці хвости до двадцять другого року. І, напевно, я навіть не розуміла, куди я можу податись і що я можу робити в цьому світі, щоб вигребсти з цієї ями. Е, і, в принципі, бути кимось, а не просто якоюсь робітницею, прибиральницею, хвостокрутильницею. Знаєте, чим відрізняються ці дві Лізи? Перша з них боягузка. Вона не розуміла, що їй робити, вона не розуміла а, взагалі, куди їй рухатись, з чого починати, вона боялась ризикувати, вона боялась, хто і що їй скаже. А інша Ліза вирішила діяти. Вона вирішила опанувати затребувану професію. Вона обрала S M M, бо це високооплачувана професія, професія, яка дозволяє працювати звідки ти хочеш, коли ти хочеш, з ким ти хочеш і за скільки грошей ти хочеш. Це професія, яка дозволяє тобі бути і мамою, і дружиною, і коханкою, і працівницею, і бізнес-леді одночасно. Це професія, яка дозволяє тобі продовжувати жити, а не просто існувати до, від зарплати до зарплати. І до того ж, це та професія, яку дуже легко та швидко можна опанувати до кра-, е, класних результатів, які дійсно будуть високо оплачуватись. В мене, звісно, були певні ключові кроки, які допомогли мені досягти того, що я маю зараз. Я хочу сьогодні з ними, ними поділитись з вами, щоб ви могли застосувати їх у своєму житті та досягти ще кращого. Тож ваш перший крок, якщо ви хочете розпочати свій шлях в S M M, це опанувати основи цього самого S M M. Що я маю на увазі? Перш за все, розберіться, як працюють соцмережі, хоча б Instagram, Facebook та TikTok. Ви маєте розуміти, що це за соцмережі, які в них алгоритми, чому люди їх дивляться, що людям там подобається, що варто постити і так далі. Все це допоможе вам в подальшому. Наступний крок – це робота з контентом. Ви маєте вміти працювати з дизайном, обробляти фото, монтувати класні відео, писати цікаві дописи, які люди будуть читати і дочитувати, і використовувати все це таким чином, щоб бізнеси, з якими ви будете працювати, продавали свої послуги. Зараз, можливо, це звучить трошечки складно, і, можливо, хтось подумає про те, що я не вмію дизайнити, я не вмію робити сторіс, я не вмію монтувати чи ще щось, але подивіться, всі ці роботи, які ви бачите на екрані, це роботи, зроблені з нуля під час навчання. Під час навчання ми розбираємо всі аспекти роботи ес ем емника, тому якщо ви навіть ніколи не відкривали додаток для обробки фото, повірте мені, ви станете класним ретушером вже під час наставництва. І третій крок – це розробка стратегії. Ви маєте розібратись з тим, що це таке, як вона складається і як за допомогою стратегії показувати результати вашим клієнтам. Бо чим кращі результати, тим краще ваша оплата і тим довше ви працюєте з людьми. S M M – це, в принципі, довгострокова співпраця, і коли ви знаходите клієнта, якщо ви хороший спеціаліст, ви можете бути впевненими в тому, що ви будете працювати з ним півроку, рік, а то й більше. І я розумію, що стратегія зараз буде для вас таким лякаючим аспектом, але не бійтесь. Знов-таки ви бачите на екрані стратегії, які були створені ученицями, які прийшли з повного нуля. Все, що вам потрібно, це розібрати з алгоритмом дій і зрозуміти, що і для чого ви робите. Все це ми даємо на наставництві. На наставництві у вас є всі шаблони, всі чек-листи, всі покрокові плани дій, які вам потрібні для того, щоб кожна співпраця з кожним вашим клієнтом була ідеальною і максимально результативною. Моя задача не просто навчити вас шукати клієнтів та якось швидесенько заробити грошей, а потім все втратити. Ні, моя задача зробити з вас якісного спеціаліста. Тому зараз на екрані ви бачите відгуки клієнтів моїх учениць, які так само, як і ви, колись прийшли з повного нуля, Під час наставництва змогли опанувати всі необхідні інструменти для роботи. Під нашим з командою супровідом опанували ті самі кляті страшні стратегії і зараз кайфують, заробляють та розвиваються на закордонному ринку. В той час, як їх клієнти щасливі, що мають таких співробітників, щасливі від результатів, які отримають, і, звісно, з радістю оплачують їх роботу. З першим кроком розібрались, переходимо до наступного другого кроку – це пошук клієнтів. І у вас в голові зараз буде, що вже пошук клієнтів, а чи не рано, а я ще новачок. Ні, не рано. Під час наставництва ми починаємо шукати клієнтів вже на п'ятому тижні, бо я не бачу сенсу це відтягувати, я хочу допомогти кожній знайти свої проєкти, і ми з радістю і з впевненістю робимо це одразу під час навчання. В мене була Варя, яка прийшла без жодного досвіду в S M M, вона в той момент знаходилась в декретній відпустці і мріяла про роботу онлайн для того, щоб вона могла поєднувати це з дитиною, могла заробляти на свої власні жіночі забаганки і могла забезпечувати собі достойне життя. Ми, до речі, говорили про неї на самому початку цього року, пам'ятаєте? Так от вона знайшла свого клієнта за десять днів під час виходу модулю з пошуку клієнтів. З повного нуля. Мама в декреті. В мене також була Оля, вона теж прийшла з повного нуля і працювала на заводі, з якого мріяла звільнитись. За три дні з моменту виходу модулю з пошуку клієнтів вона закрила свого першого клієнта і заробила під час навчання чотириста доларів. Для того, щоб ви так само легко і швидко могли закривати клієнтів, у вас мають бути всі інструменти пошуку клієнтів в вашому арсеналі. Всі методи пошуку клієнтів можна умовно поділити на три: це теплі, холодні та через особистий бренд. Холодні методи пошуку клієнтів – це коли люди не знають ані про вас, ані сферу S M M, і по суті ви шукаєте людей, які не розуміють вашої цінності, цінності від вашої роботи, або в принципі не чули про те, що їм потрібен такий спеціаліст. Теплі методи пошуку – це коли люди чітко розуміють, що їм потрібен ес ем емник, а ви, грубо кажучи, відгукуєтесь на певні вакансії. І методи пошуку через особистий бренд – це коли ви розвиваєте ваш власний особистий бренд в будь-якій соціальній мережі або навіть без неї, і люди звертаються саме до вас як до експертів. Третій ключовий крок, який вам потрібен для досягнення результатів, це розібратись з тарганами в вашій голові, які заважають вам діяти та розвиватись. Я знаю, що зараз в голові в тебе крутиться просто тисячі сумнівів. А чи треба англійська, S M M переповнений, а в мене не вийде, а я щось там не вмію, не зможу, а чи точно це все для мене, а там велика конкуренція, а чи вистачить на це часу, а як я буду поєднувати з дитиною, а в мене там якісь старенькі телефони, нема ноутбуку і так далі. Але все це просто відмазки, давайте розбиратись. Якщо ви думаєте, що це супер складно, у вас не вийде, нема часу розбиратись, треба поєднувати з дітьми, сім'єю там чи ще чимось, то я хочу навести для вас приклад Марини.
Яка є мамою, яка потрапила до мене після двох невдалих навчань. По суті, вона могла повністю розчаруватись в собі або в професії, кинути все це і забути. Але ні, вона не здалась. Вона повірила, що вона зможе. Їй просто потрібен гарний наставник, який покаже їй все від А до Я та доведе до бажаного, до бажаного результату. Як результат, Марина під час навчання заробила чотири тисячі дев'ятсот доларів. Нам навіть довелось давати їй невеличку паузу в навчанні, бо вона повезла дитину на відпочинок в Туреччину за свої перші власноруч зароблені гроші на S M M. Багато хто має ілюзію, що потрібно володіти англійською в ідеалі, щоб працювати з іноземцями. Але, блін, це не так. Ви можете її взагалі не знати. В мене була Катя, яка працювала на роботі, яка її бісила, вона мріяла звідти звільнитись, будувати власний графік, відпочивати і насолоджуватись цим життям. Звісно, вона прийшла до мене без знання англійської мови. От взагалі вона її не знала. Проте зараз в неї стабільний дохід дві тисячі доларів, три клієнти, звільнена з тієї бісячої роботи і просто насолода кожного дня. Насправді, у вас є безліч інструментів в сучасному світі, які дозволять вам працювати з будь-якою країною, будь-якою мовою, не розуміючи її. Як мінімум, у вас є чат джі пі ті, який допоможе вам з перекладом. У вас є DeepL, перекладач професійний, який допоможе вам з перекладом. Ви працюєте з іноземцями виключно в текстовому форматі. Вони не будуть з вами зідзвонюватись, розмовляти з вами двадцять чотири на сім чи ще щось. Їм потрібно все по суті, по факту, по справі. Тому якщо ви вмієте користуватись перекладачем, у вас не буде проблем з комунікацією. В мене навіть є дівчатка, які працюють з німецькими акаунтами, не знаючи німецької мови. Проте вони стабільно заробляють від п'ятисот доларів за проєкт і не мають жодних проблем з перекладами або з спілкуванням з клієнтами. А тепер поговоримо про конкуренцію. Уявіть, в місті є тисяча ресторанів, п'ятсот кухарів, але лише десять з них готують смачно. Хто з них буде заробляти найбільше? Так само і в S M M. Спеціалістів начебто багато, але лише одиниці можуть справді показати результати своїм клієнтам, справді надати те, що клієнти хочуть, подарувати їм цінність від своєї співпраці. Більшість просто роблять красиві сторіс і на цьому все закінчується. Тим часом кожного дня відкривається все більше бізнесів, які потребують S M M-спеціалістів для власного розвитку. Тому саме зараз ідеальний час, щоб заходити в цю професію. Дивись, що зараз відбувається в світі. п'ять і три мільярди людей сидять в соцмережах щодня. Кожен бізнес зараз переходить в онлайн, бо інакше він просто не існує. Щорічно бізнеси витрачають двісті тридцять — двісті вісімдесят мільярдів доларів на просування в social media.
Тобто в соцмережах. І ви все ще вважаєте, що тут велика конкуренція, і ви не знайдете свій проєкт та не зможете розвиватись? Ну це ж глупо. У вас може бути безліч страхів, і це абсолютно нормально, бо кожного разу, коли ви робите щось нове, коли ви рухаєтесь в новому для вас напрямку, вони будуть виникати. Це нормальний процес. Але всі ці страхи проходять, коли ви просто починаєте діяти. Натомість приходять класні результати. Ти реально можеш заробити свої перші п'ятсот тисяч доларів в S M M буквально за два місяці. Просто якщо дозволиш собі спробувати. У тебе не має бути досвіду. Все, що тобі потрібно, це бажання. S M M без кордонів вже змінив життя більше ніж трьохстам дівчатам. Вони звільнились з робіт, які їх бісили, вони опанували професію, яка їм подобається, вони здобули свободу, повну в діях, в рішеннях, в фінансах, в часу, коли вони можуть самостійно обирати, чи провести час з дитиною, чи з родиною, чи попрацювати. І ти можеш мати все це також. Якщо ти відчула, що моя програма та мій підхід тобі резонують, то я запрошую тебе на безкоштовну консультацію від моєї команди. Все, що тобі потрібно зробити, це заповнити анкету під цим відео, за посиланням під цим відео. Цю консультацію проведе моя помічниця, вона є куратором на навчанні, вона є випускницею наставництва S M M без кордонів, діючим спеціалістом S M M на закордонному ринку. Вона не буде тобі казати «купи, купи, тобі це потрібно», вона просто розповість тобі, які перспективи на тебе очікують. Вона розповість, як сама пройшла цей шлях, зможе відповісти на будь-які запитання, які в тебе виникли. Ну і презентує саме навчання, щоб ти змогла зробити вибір, чи хочеш ти йти з нами, чи ні. Бо сотні дівчат колись були на твоєму місці. Наприклад, Танюша, яка вимушено переїхала з України за кордон через повномасштабне вторгнення, вона є мамою в декреті, вона не могла працювати за кордоном, бо вона не могла залишити дитину саму. І все, що їй залишалось, це спробувати щось онлайн. При цьому в неї не було жодної впевненості, вона не розуміла, що таке S M M, куди їй рухатись, з чого розпочинати і взагалі що робити. Проте вже під час наставництва вона змогла заробити свої перші гроші, вона закрила першого клієнта на часткове ведення за чотириста доларів і з впевненістю сказала, що це було те навчання, після якого інші ніякі не потрібні. Зараз Таня впевнено працює на закордонному ринку, залишається за кордоном, але вже не рахує копійки і не сидить на пособіях, а впевнено себе забезпечує і розуміє, чого їй очікувати від завтра. Альбіна також приходила без знань в S M M, при цьому в неї був досвід поганих навчань, де вона витратила більше п'ятисот доларів на експертів, на їх курси і нічого не зрозуміла, результатів ніяких не отримала. При тому Альбіна не здалась, вона вирішила спробувати, вона вирішила, що вона таки зможе, якщо отримає якісну інформацію. Що і так і вийшло. Вона закрила вже під час навчання свого першого клієнта на п'ятсот австралійських доларів, але на цьому вирішила не зупинятись. Зараз в Альбіни два проєкти по тисячі доларів.
В її роботу входить два пости і два рілс на тиждень, п'ять-сім сторіс з понеділка по п'ятницю, ну і, звісно, стратегія, маркетинг і весь цей фундамент. Вона працює лише декілька годин на день з понеділка по п'ятницю і отримає дві тисячі доларів кожного місяця стабільно. Свєта – це ще одна моя зірочка, яка вимушено опинилась за кордоном. До війни вона працювала хормейстром в Харківському оперному театрі. Вона дуже любила цю роботу, але, звісно, вимушено мала припинити свою кар'єру там. Все, що їй було потрібно, це додатковий дохід на час, коли вона знаходиться за кордоном, і така професія, яку в подальшому вона зможе поєднувати з роботою хормейстром, бо вона дійсно кайфує від справи, яку робить. Після навчання Свєта закрила свого першого клієнта на п'ятсот євро і отримала той самий стабільний додатковий дохід, який дозволяє їй вільно себе почувати в Словаччині, де вона зараз знаходиться. Вона йшла на навчанні в своєму темпі, в неї були певні проблеми із поїздками в Україну, які їй потрібно було регулярно робити, і зі здоров'ям, проте це не завадило їй досягти результатів. Бо коли є бажання, результат завжди буде. Я хочу, щоб твоя історія була наступною, щоб твої зміни так само надихали інших, як надихають зміни моїх дівчат. Тому нагадую, що під цим відео є посилання з анкетою, заповнивши яку ти можеш потрапити на безкоштовну консультацію від мене та моєї команди. Після заповнення я особисто зв'яжусь з тобою, аби узгодити дату та час проведення безкоштовної консультації, де ми розберемо всі питання, які в тебе виникли зараз щодо S M M, та вирішимо, чи підходить тобі ця професія і чи буде в тебе яскраве майбутнє в ній. Хоча я впевнена, що буде. Що ж, побачимось на консультації і дякую за просмотр цього відео. Пока!